Сьогодні нас мало так, всі сплять у вихідний день, чи що? Я перепрошую, в мене просто були технічні несправності, в мене не було посилання, тому я затрималась трохи. Дивіться, починаємо сьогодні руханку, зробимо її. Ну, я вже е, втомилась казати, що ви вже настільки круті, настільки е, підковані, що ми можемо робити повноцінне тренування. Бо руханка – це вже щось таке, ну, досить дитяче, ви вже не аматори. Поїхали, значить, голова вправо-вліво. Нам треба дуже добре розім'яти суглоби. Ще. Вперед-назад. Дуже гарно тягнемо носик вниз. Тягнемо носик вниз в стелю. Ой, в стелю, в підлогу. А тепер до стелі. Догори, але плечі вниз, вниз, вниз. Молодці. Малюємо носом коло велике. Велике коло, але носом. Це не голова по колу, а носом. Носиком і в інший бік, в інший бік, в інший. Супер, молодці. Поїхала одна рука догори, друга вниз. І ми намагаємось відразу зачепити замочок. Зробити там замок. Намагаємось, намагаємось. У вас все вийде. Супер, є. Ось ми зробили замочок. Ні, ноги поставили широко, широко. І нахиляємось, але оцей лікоть, той, що на, на горі, він не повинен заходити вниз. Він залишається отак от за головою. І ми нахиляємось вперед, назад. Робимо вдих, видих, вдих, видих. І ще, ще. Видих. Намагаємось нахилятись з рівною спиною і рівні коліна. Ще, ще, ще. І тепер змінюємо ручку на іншу сторону. В мене ліва тяжкувато йде. І поїхали вдих. Не забувайте дихати. Видих. Вдих, видих, вдих. Видих. І ще один раз вдих. Видих. Ручки в різні боки. І ми нахиляємось е, до протилежної ноги. А рука не назад іде, а чітко в бік. Один бік, інший бік. Один, два. Коліна рівні. Три. Молодці. Сіднички зажали. Ручка чітко в бік. Не давайте їй підніматись. Залишаємо її чітко в бік. І повністю вирівнюємось. Повністю.
Є. Останні три рази. Два. Один. Молодці, робимо гарний вдих. Хто в нас там? Олександр, ти чого не робиш? Я ж це бачу. Вдих, видих. Ще один подих. І видих. Молодці. Поїхали. Бедрами малюємо велике коло. Велике. На максимум. Ще, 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 ще. В один бік і в інший. Один, два, три. Є. Тепер ми будемо колінка в різні сторони і ручками пливемо. Поїхали. Один, два, три, чотири. Ще нижче. П'ять. Молодці. Шість. Ще нижче. Сім. Вісім. Є. Стряхнули ніжку одну, іншу. Одну, іншу. І зараз ми будемо робити вправу на присідання, але будемо робити махи ногами і присідати. Дивіться, я стаю зручно, роблю коло коліном, присіла, встала і цією ж ногою роблю вперед. Друга ніжка вбік, присіла, встала і вперед. Зрозуміли? І ми робимо на одну, на іншу ніжку. Поїхали. Права, сіли, мах. Ліва, сіли, мах. Знову права, сіли. Великий мах, як немога вище. Ліва, присіли, мах. Ану, показуйте, я хочу подивитись на вас. Так, бачу. Аліна молодець. Богданчик, не бачу тебе, бачу тільки малюнки твої. Софія, так, Олександр, да. Так, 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 Олександр молодець. Даша. Але там, ага, бачу. Дивіться, тепер ми намагаємося зробити крок ногою якнаймога далі. Підняли високо-високо далі, як сумоїст. Присіли, підняли, зробили замах. І друга ніжка. Якнаймога далі присіли. І мах. О, Софія, супер! Давай, давай, давай. Олександр Пастернак, а ну давай покажи мені, як сумоїсти роблять. Даша молодець. Анна, так, Богданчик. Богданчик знову десь ходить, я бачу тільки картинки твої.
Є, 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 ще три рази, ще три рази. Нога. Другу велика. Нога. Супер, молодці, ви круті, ви дуже круті. Встряхнули ніжки. Встряхнули, встряхнули, гарно, гарно. Є. Да, Софія дуже гарну вправу зробила. Постряхувала в різні боки. Молодець, підказуєш мені сьогодні. Ще, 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 ще трохи швидше. Прискорюємось. І робимо вдих, зупинились. Видих, молодці, вдих, видих. Так, зараз я ставлю камеру на підлогу. Ви теж можете скористатися паузою, зробити камеру на підлогу. Секундочку, бо вже трохи жарко. Так, готові? Ми будемо лягати на спинку і піднімати праву ручку, ліву ніжку. Так, я сподіваюся, мене видно. Так. Дві ручки догори. І я піднімаю праву ручку, ліву ніжку. І змінюю. Ліва. Права. Рука з ногою повинна зустрічатись десь над животиком. Не отут, не отут, а рівно над животиком. Поїхали. Один. Голову кладемо на місце. Два. Три. Чотири. Молодці. П'ять. Шість. Супер. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Затримали одну ніжку і одну ручку догори. Тримаємо. Десять рахунків ще тримаємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Іншу ніжку підняла, тримаю. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Сіли на сіднички. Підтягнули колінка. Дивіться, будемо хлопати під колінами, вирівнюватись під одним, вирівнялись під другим і під двома. Зрозуміло? Сіли, поїхали разом зі мною повільно. Плескаємо, вирівнялись. Одне, інше, дві разом. Одне, інше, дві разом. Одне, інше, дві разом. Поїхали, поїхали, хочу подивитись на вас, як ви запам'ятали. Давайте.
Угу. Софія, бачу, бачу. Супер! У вас у всіх виходить, круто. Тоді давайте прискорюємося і прискорюємося. Як ти можеш швидше? Є, супер, носочки тягнемо, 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 тягнемо. Супер. А тепер підняли ніжки. Підняли ніжки, підняли ручки. Тримаємо. І доторкаємось одноіменною ручкою до ніжок. Одна, друга, одна, друга, одна, друга. Ще. Молодці. Ще, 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 ще. Я рахую, ви робіть, бо я хочу і на вас подивитися. Давайте. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Прям до ніжки. П'ять, чотири, три, два, один. Супер! Ви круті. У вас дуже міцний прес. Дивіться, зараз робимо вправо на прес ще одну, схожу. Але дивіться, піднімаю колінка до себе, п'яточки вище, щоб був кут дев'яносто градусів. Зараз, наскільки це можливо. І ручками тягнусь за носочки. Вверх за носочки, вверх за носочки, вверх за носочки, вверх за носочки. п'ятнадцять разів. Так, так, Софія, молодець, давайте. Даша, Богдан, супер. Богданчик трохи вище ніжки. Трохи вище піднімайте. Не опускайте їх до сідничок, тримайте їх вище. Даша Біліменко, супер. Пастернак, з-за того, що в тебе віртуальний фон, я не завжди тебе бачу. Е, Беленді Софійка, ручками за ніжки. Так, так. Анна Колобова, тримай ніжки. Тримай ніжки, тільки ручками тягнись до них, ручками. Згинай, згинай більш колінка. Супер. п'ятнадцять разів зробили. Є, молодці. Робимо гарний вдих, видих. І наостанок ми зробимо велосипед. Ми лягаємо на спинку, піднімаємо одну ніжку до себе. Ручки на потилицю, лікті в різні боки, підняли плечі, відірвали від підлоги. І поїхали велосипед. Якнаймога нижче.
Педалі. Нажимаємо педалі. Вирівнюємо ніжку повністю. Я слідкую. Повністю якнаймога нижче до підлоги. Так, дивіться, ще. Стоп. Зупинили велосипедик. Дивіться різницю, коли я отак роблю, і коли я їду велосипедом чітко вперед, натискаю педалі. Робимо, робимо, робимо. Є, молодці. Носочки на себе, на себе носочки. О, молодці. І трохи нижче до підлоги. Супер, давайте останні десять кругів. Один, два, повністю вирівнюємо ніжку. Ніжку до підлоги вирівнюємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Встаємо на ніжки. Робимо гарний вдих догори. Підтягуємо бедро одне інше. Ще, ще, ще. Робимо повільний видих, спускаємось на п'яточки. Видих, видих, видих. Ще один вдих. І видих повільний. І ще один вдих. Затримали подих. Затримали. І мощний, такий мощний, щоб я тут почула видих. І поаплодували собі, які ви молодці суботу зранку витримали повноцінне тренування на м'язи пресу та ніжок. Як ви себе почуваєте? Бачу, Софійка, супер. Даша молодець. Пастернак Олександр щось хотів сказати?
Я хотела вам показать.
Давай показуй. Це щось... Ага. А з чого це зроблено?
Да. Из Лего.
А, це із Лего. Супер, гарно, круто. Все, дітки, бажаю вам гарного дня. Дякую за сьогоднішнє ранкове тренування і до зустрічі. Па-па!
Дякую, пані Ксенія, за таке чудове заняття. Ранкова руханка була просто неймовірна. Ми всі зарядилися енергією, стали стрункіші, здоровіші, красивіші. Тож всім гарного дня, до побачення!